Учора ми говорили про футбольний клуб «Тростянець». Сьогодні ми приїхали в гості до Вікторії з Миколаївки. У лютому дві тисячі двадцять другого року Вікторію з Миколаївки на збори у Туреччину повіз головний тренер Анатолій Безсмертний. Там команду і застала війна. Після цього була півторарічна пауза, і ось Вікторія на чолі з Анатолієм Безсмертним повертається на поле і починає підготовку до нового сезону першої футбольної ліги України. Наразі клуб вже провів чотири спаринги, і роботою футболістів тренер задоволений.
Першим збором е, ту роботу, яким, яку ми предложили, е, запропонували хлопцям, вона пройшла, ну, на хлопців гріх жалітися, бо працювали всі дуже добре, дуже достойно. І по іграм, як першу гру з Оболонню, ми практично ще команда, не всі знали друг друга, але десь задоволені, десь ні. Другі дві вже гри були ліпші в плані організації, в плані тактичному і в плані майстерності, і в плані
Тренер говорить, трохи розчарувала остання гра проти Маріуполя, у якому Вікторія двічі вела в рахунку, але поступилась.
желання.
Проте збори на те і збори, щоб виявляти помилки та їх виправляти. Наразі у клубі триває селекційна робота. Повернулись у команду екс-гравець Вікторії Сум та Нафтовика Вадим Шаврін. Працюють у клубі сумчани Артем Шпірьонок, Максим Бойко, Андрій Нелін, Максим Чеглов. Повернулись у команду два Олександри – Лебеденко та Литвиненко. Про гру у новому сезоні вони говорять таке.
Для мене як Вікторія — це стара нова сторінка. Будемо працювати. Вивести команду в У П Л. Це моя мета. Ну, і мета моя як вихованця Сумської області, щоб команда з Сумської області грала в У П Л.
Це повернення додому. Я завжди хотів грати в сумських командах, підню-, допомагати сумському футболу, тому ну, для мене це новий виклик. Вигравати в кожному матчі. Тут поки що подивимось, як воно буде, але хотілося б набрати як більше, можливо, залікових балів.
Наразі у клубі триває селекційна робота. Перед стартом нового сезону команда планує провести три спаринги проти команд «Лівий берег», «Діназ» та «Звягель». Головний тренер команди говорить, намагатиметься створити боєздатний колектив, такий собі сплав досвіду та молодості. І з нетерпінням чекає у лавах клубу гравців, які нині боронять нашу батьківщину. Це Іван Борисенко та Руслан Пісний.
Завжди будемо їм раді. Ми дуже, дуже, дуже їм вдячні. Для них дорога сюди відкрита назавжди.
Олександр Качанов, Борис Майоров, Віталій Педенко, Суспільне новини Сумщина.